Отже, іграшка наповнена, в моєму варіанті ватою, і залишилось нам ще закрити ось цей отвір. Так? А, в принципі, наповнили досить так щільненько, щоб була форма, бажана форма іграшки. Так, ну і, звичайно, заправляємо ниточку в голочку, наприкінці робимо вузлик і зараз потайними стібками будемо закривати ось цей отвір. Значить, розташовуємо нашу іграшку зручненько в своїй лівій долонці, а зсередини, так би мовити, тут біля останнього стібка, так, зараз отак наведемо, біля останнього стібка обережно сюди вколюю голочку, щоб вузлик у мене залишився між моїми двома деталями, тобто в цьому отворі. Так, і тепер, вирівнявши і підгорнувши а, припуск, я його маю розташувати всередині деталі іграшки. Так, і тепер буквально по дві-три ниточки знову ми беремо як з однієї сторони, підхоплюю, так, і підхоплюю з іншої сторони. Ну, от в мене навіть трішечки більше виходить, зверніть увагу, да? І таким шочком ми маємо це все закрити. Получається, що підхоплюємо тканинку з однієї сторони, трошки намагайтеся робити так, затягую, і з другої сторони затягуємо. Так, з однієї сторони. Нитка, звичайно, має бути в колір тканини, щоб цей шовчик у нас був непомітним. Затягуємо. Підхоплю тепер з протилежної сторони. Затягуємо. Так. Підхопили, затягнули. Тепер ця сторона. Затягнули. Ну і прошиваємо, поки цей отвір не закінчиться.
Ниточку розпрямляємо. Так, і ще буквально пару стібків, навіть один, все. Можна тепер закріпляти. Підхоплюю поруч біля робочої нитки буквально трішечки тканинки, затягую робочу нитку, тут наприкінці в петельку занурюю голочку і затягую на вузличок. І ще раз так само підхопила трішечки тканинки, можна відразу голку у петельку так накинути і затягнути. Тепер зайве все зрізаємо. І ось у нас результат. Хотілося б, щоб моя пташечка була, стояла на столі. Ага, на жаль, не вийде. Треба трішечки розрівняти саму ватку всередині наповнювач. І я гадаю, що вона... О, все, результат чудовий вийшов. Я задоволена. Будь ласка, працюйте.